Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття ознайомлення з природою.
Якою буває погода? Дітки, я хочу вас попросити, будь ласка, погляньте кожний у своє віконце. Яка у вас погода? Який сьогодні день? Ясний чи, можливо, хмарний? Яке у вас небо? Можливо, хмарне? Або голубе, ясне небо? Що ви на небі бачите у себе? Якщо у вас є хмаринки на небі, то скажіть, будь ласка, на що вони схожі? Якого кольору хмаринки? Добре. А щоб у нас стало світліше та тепліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло сонечко. Правильно, дітки. Тож давайте, дітки, ми з вами покличемо сонечко. Давайте разом скажемо закличку «Вийди, вийди, сонечко». Приготувалися? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Яка гарна закличка! А вам, дітки, сподобалась? Ми з вами покликали сонечко. А ось і наше сонечко з'явилося. Дітки, погляньте на нього. Та скажіть, яке сонечко? Ми з вами вже говорили про нього. Вірно, воно кругле, воно жовте, воно спекотне, веселе, тепленьке. Вірно. А для чого потрібне сонечко? Щоб було тепле. Правильно? Вірно. А що воно дає? Воно дає світло, вірно, дітки. Сонечко світило, світило і раптом висушило землю, квіти, травичку. І всі рослини зажурилися, тому що захотіли пити.
А хто йому може допомогти? Кого ми будемо кликати далі? А далі ми з вами будемо закликати дощик. Добре, тож давайте разом, дітки. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику у зеленім горщику. Мені каша, тобі борщ, щоб расніший йшов дощ. Добре, розумнички, проспівали ми закличку з вами. А що тепер? А що це таке? Так, дітки, це шум дощика. Подивіться, яка хмаринка дощова. А для чого він потрібен? Правильно, він поливає рослини, дерева, щоб вони гарніше росли. Добре, дітки. А у нас земля була суха, а тепер стала якою? Мокрою, вірно. А якщо дощик не припиняється, то кажуть, що погода яка? Дощова. А зараз, дітки, послухайте ще один звук. То скажіть, будь ласка, що це в нас, дітки, за звук? Вірно, дітки, це вітер. А давайте ми з вами зараз покажемо, як шумить вітер. Я вам зараз покажу, як він шумить. А тепер, дітки, давайте разом скажемо, як вітер шумить. Розумнички ви мої маленькі. Молодці! Ось і підійшло наше заняття до завершення. А я вам всім, дітки, дякую. І до нових зустрічей!